Бажаю здоров'я! МАДЯР на зв'язку. Збір на 1000 оптоволоконних сетів закрито протягом 36 годин. 22,6 мільйона гривень ми зібрали з вами протягом всього півтори доби. Я дякую вам за довіру, небайдужість та підтримку. З нас якісні результати та відпрацювання. До мешканців Херсону. Хробачі дрони, що виявляються та дусяться нами вже понад місяць у небі над любим Херсоном, тим не менш падають по довільній траєкторії та вибухають. Будьте пильні, дива не буде. З тою халерою нам ще довго доведеться боротись. Але вже зараз ви маєте відчути полегшення, адже робота ведеться і нарощується.
Літає между Забарином и Старой Зборівкой, там в глубоком тылу над лесами. А тот, что на широкое ебало ушел.
Вже під впливом, так? Да? Все, пішов.
Не пробивається.
Ну, саме так це виглядає в режимі онлайн. Ворог методично опрацьовує місто Херсон та околиці всіми видами безпілотних засобів. Окрему загрозу собою представляють широко застосовані дрони FPV, досить великою бойовою частиною, та дрони Mavic зі скидами. Що стосується інтенсивності дронів FPV, лише за позаминулу добу силами зведеної групи птахів Мадяра та Сил оборони України 47 дронів FPV було виявлено над містом, 39 з котрих знищено. Відсоток дуже притомний, але знову ж таки нагадую, що всі ці 39 подавлених дронів, вони кудись гепнулися. Відбувся вибух, так чи інакше. Він не контрольований, траєкторія їх польоту не контрольована, але вони падуть саме в той момент, коли наноситься подавлення, і той дрон дубоніє саме там, де він летить. Те, що ви бачите на наших нарізках. Протягом доби минулої було Виявлено 37 дронів, 25 з котрих було подавлено. Це, звісно, не кринківський темп. У 2024 році, коли ми приймали участь у лівобережній кампанії, лише в секторі Кринків в день виявлялося 150-200 ворожих дронів FPV, з котрих в середньому 78% знищувалося. Але тоді це відбувалося у секторі знаходження військовослужбовців, у секторі безпосереднього виконання бойових завдань. А зараз ми маємо ситуацію, коли ті дрони працюють по цивільному населенню, проникають в місто, і боротьба з ними є дуже актуальною, адже місцеві мешканці не завжди можуть мобільно реагувати на дрони. Можливо, не всі знають там безпекові протоколи, адже це справа суто військова, і тому боротьба і створення щільного куполу в місті Херсон та й в інших містах, котрі безпосередньо знаходяться десь на смузі розмежування лінії фронту, мусить виконуватися цілодобово шляхом постійного моніторингу радіопростору аналогового, виявлення тих дронів FPV і їх знищення. Сьогодні проінспектував роботу розгорнутого центру координації птахів Мадяра в зведеній групі з військовослужбовцями Сил оборони України і трошки відкурсував вас про поточний стан справ. І ще раз звертаюся до мешканців міста Херсон та околишніх населених пунктів для того, щоб ви були свідомими, що та загроза нікуди не дівається. Ці дрони, враховуючи близькість розміщення ворога через річку Дніпро, дуже швидко можуть долетіти в зону проживання цивільного населення, в зону пересування громадського транспорту, в зоні накопичення людей. Адже таким чином загроза нанесення ворогом вражень залишається. Ми, в свою чергу, робитимемо все для того, щоб концентрацію тих дронів, які долітають і потенційно несуть небезпеку, зменшити. Триматиму в курсі вас по роботі в даному напрямку, напрямку радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби, для того, щоб підтримувати загальну Загальний інформаційний фон та усвідомлення цивільними людьми, що проживають на даних територіях, про ті небезпеки, котрі навколо них чиняться силами безпілотних засобів ворога щоденно і щоночі. Очі та жало, хробачий жах. Честь.